Привіт усім! Зараз ви перед екраном, але вже через декілька секунд ми перенесемось з України в МАРОККО, одну з найколоритніших країн Африки. Якщо вам цікаво, що таке біле золото і де знаходиться небо на землі, не перемикайте. І я вам обіцяю, ця подорож буде незабутньою. Країна золотих пісків та теплого моря. МАРОККО вважається однією з найцікавіших країн Африки. МАРОККО від Європи розділяє лише водний кордон. Але ця країна має стільки родзинок, що європейцям і не снилось. Але там роблять. МАРОККО справді золота країна, не лише через його піски. Там роблять дуже гарні золоті прикраси, масивні та блискучі. Марокканська засмага, карі очі та золото робить марокканок дуже вродливими. Але не тому МАРОККО вважається золотою країною, адже найцінніше золото цієї держави – це є біле золото, рідке золото. У мене в руках біле золото. Біле золото – це олія. Є тільки одне місце на планеті, де ростуть дерева арганії. Це МАРОККО. Саме з плодів цього дерева роблять олію, яка є дуже корисною для шкіри та волосся. Ця олія є надзвичайно рідкісною, тому і цінність її важко переоцінити. Арганова олія не дешевше, ніж чорна ікра або трюфелі, тому її називають білим марокканським золотом. Дівчата, візьміть до уваги, арганова олія робить волосся не менш гладеньким, ніж шовк. Унікальна природа МАРОККО відома не лише деревами арган. Там росте безліч рослин, з яких потім виготовляють прянощі. Сині, зелені, червоні на будь-який смак та колір. До речі, про колір. Синє-синє місто, де сині будиночки, сині двері та вікна. І тільки коти, люди та трава не сині. Шефшауен. Так називається місто з небесним відтінком. Восьме чудо світу, чи не так? Кажуть, таким голубим місто зробили, щоб нагадати людям, що небо не так вже й високо над нами. І на своїй планеті ми теж можемо жити, як на небі. Ось так, не просте малювання, а високий задум.
МАРОККО, запам'ятайте цю країну. Це те місце планети, куди варто завітати. А на цьому ставимо крапку. З вами була Наталія Донченко. До нових подорожей.